Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Президент Джо Байден у своєму зверненні до нації заявив, що Сполучені Штати зобов'язані допомагати Україні та Ізраїлю у протистоянні цим агресивним силам.
Наша победа, полная, на мой взгляд, это не взятие Вашингтона. Это убрать американцев, вы, вы, выкинуть их из Европы.
Джо Байден за три роки президентства лише вдруге звернувся до нації з овального кабінету Білого дому. І зробив він це задля заклику до підтримки України та Ізраїлю. Байден провів прямі паралелі між терористами та Путіним, а після виступу подав бюджетний запит до Конгресу на загальну суму у сто п'ять мільярдів доларів. Найбільша частина пакету, шістдесят два мільярди, припадає на військову та економічну допомогу Україні. За словами Байдена, нехай Хамас та Путін становлять різного роду загрози, але їх об'єднує прагнення повністю знищити сусідню демократію. І Сполучені Штати цього не допустять. Американське видання New York Times зазначає, що звернення Байдена продемонструвало пристрасність, емоційність та ясність, яких зазвичай не вистачає у традиційно нейтральних промовах президента. Видання називає раптову пристрасть промови президента Байдена, яка виникла з його рішення залучити Сполучені Штати до двох війн, захищаючи Україну в той час, як вона намагається дати відсіч ядерному загарбнику, а тепер обіцяючи допомогу Ізраїлю у знищенні керівництва Хамас. Саме тим, президент Байден бажає увійти в історію як останній американський президент, який народився під час Другої світової війни та сформований поглядом на американську могутність, омріяну під час холодної війни.
Hamas and Putin represent different threats.
Хамас і Путін представляють різні загрози, але їх об'єднує те, що вони обидва хочуть повністю знищити сусідню демократію.
They share this in common. They both want to completely annihilate a neighboring democracy, completely annihilate it.
Якщо ми не зупинимо апетит Путіна до влади і контролю над Україною, він не обмежиться лише Україною.
So if we don't stop Putin's appetite for power and control of Ukraine, he won't limit himself just to Ukraine.
Путін вже погрожує нагадати Польщі, що їхні західні землі були подарунком Росії.
Putin's already threatened to remind, remind Poland that the Western land was a gift from Russia.
Один з його радників, колишній президент Р Ф, назвав Естонію, Латвію і Литву балтійськими провінціями Росії, і це наші союзники по НАТО.
One of his top advisors.
Пане Павле, Байден сказав про те, що є спільні мотиви у Путіна і Хамас. А чому він не сказав, що є спільні корені або спільні замовники, або спільні режисери цього дійства?
Ну, насправді є більше схожих моментів. Крім того, що Байден згадав, це саме намагання знищити демократію. Є ще два. Є насправді навіть більше, але два дуже важливих. Перший – це те, що і російський режим, і Хамас використовують терористичні інструменти і методи. Так, це досить різні інструменти. Хамас – це частково фанатики, які діють абсолютно по-іншому, а Росія – це навпаки джерело державного тероризму. Але тим не менше тут є теж схожість. Але є ще одна схожість. І Байден почав говорити в своїй промові про нас, про те, що російський режим і Путін фундаментально не визнають нашої ідентичності і нашої державності. Ну, Хамас теж не визнає державність Ізраїлю. Вони ж кажуть, ну, добре, хай там євреї живуть на території Палестини, ми не проти, але державність має бути тільки арабська. І от ця логіка або так, або так, вона в сенсі стратегії дуже і дуже тисне на сьогоднішню Палестину, але це, звісно, окрема тема. І, як на мене, Байден зробив дуже важливу тезу, яку багато хто, можливо, зрозумів, звісно, але не до кінця. Він сказав, що демократії для нас важливі. Ми будемо боротися за демократію. Як кажуть, ми своїх не кидаємо. І саме запит бюджетний, який Байден подав, він охоплює нас, він охоплює Ізраїль, він охоплює Тайвань. Тобто Байден каже, що Тайвань – це теж демократія, значить ми маємо її захищати. Ну і, звичайно, охоплює південний кордон, але без цього ніяк, оскільки значна частина американців вважають, що і наркотики, і злочинність іде саме, саме звідти. Тобто ця промова Байдена, вона дійсно непересічна, він розставив акценти. Він не говорив про спільне коріння, і я тут згоден. Хоча про Хамас є дуже багато різних версій, є навіть версія, вона розповсюджена в Ізраїлі, що ізраїльтяні доклали до того руку до створення Хамаса, там же його створювали єгипетські брати-мусульмани, так, щоб створити певну противагу, противажіль Організації визволення Палестини. Але, безумовно, Росія послідовно підтримувала Хамас. Звичайно, потайки, і тим не менше підтримувала. Ми також прекрасно розуміємо, хоча і не будемо спекулювати без доказів, що для іранців спланувати і реалізувати цю операцію або допомогти в плануванні і реалізації цієї операції – це непроста задача. І Я схильний вважати зі всього, що я знаю зараз, всього, що я чую з різних джерел, що все ж таки без, без інших держав і інших потуг тут сто відсотків не обійшлося. Починаючи від планування і закінчуючи кібератаками. Ну, але докази тут критично потрібні, і якщо вони знайдуться, то їх потрібно використати для того, щоб звинуватити вже не просто в терористичних методах, а фактично в нелюдському якомусь поводженні з людьми. Це буде абсолютно інша стадія. Подивимось, що ми отримаємо чи не отримаємо в найближчі тижні.
Ми вже згадували про те, що Байден запросив понад сто мільярдів доларів для України та Ізраїлю, ну і Тайваню, тобто сто шість точніше. І Конгрес має розглянути це питання. В Раді національної безпеки та оборони вже відреагували на звернення Байдена. Олексій Данілов, секретар ер ен бе о, впевнений, що допомога Україні не припиниться, а до наміру об'єднати допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню ставиться позитивно. Послухаємо, що сказав Данілов.
Зараз мова йде про боротьбу демократії з автократичним світом, який останнім часом вирішив, що він має захопити величезну частину країн світу для того, щоб встановити там автократичні режими. От, саме так трактується промова пана Байдена, і тому я більш ніж впевнений, що не тільки Сполучені Штати, а всі наші безвиключно партнери будуть продовжувати надавати нам допомогу. І поєднання нас в цій системі, о, для нас, я вважаю, що це великий плюс, ніяким спосіб не розмиває ситуацію. Навпаки, ми розуміємо, що в єднанні, в цьому єднанні ще буде додаткова сила, тому що ми не можемо і ніхто в світі не може розмити, як ви кажете, українське питання, тому що це зробити неможливо.